Відправляємо два тракторця з самого ранку. Так, перемкну камеру. Їде ORION РД 244 на 24 кінських сили. І в то ж саме село сусіду їде аналогічний ORION РД 244. Сусіди геть сварились, кому перший приїде, то ми вирішили відправити їх разом, щоб не було конфліктів. Ось такий чудовий тракторець на 24 кінських сили. Ззаді зашито, має розподільник і дуже приємна ціна. Дані трактори, що перший, що другий, на вузькій гумі 9,5 на 24 будуть їхати до нового власника. Нагадую, компанія Міні-Агро Вінниця. Маємо найбільший вибір тракторів в Україні, найбільший асортимент як китайських тракторців. Поїхали. Ось так ми починаємо ранок на Міні-Агро Вінниця. Зараз хлопці ще готують до відправки ORION РФ 404. І на завтра будемо готувати до відправки JINMA 244 реверсна і Ловольчик 454. Чекаємо на вас. Знаходимося ми, як завжди, місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А біля авторинку. До нової зустрічі!